Всім привіт, друзі! Сьогодні разом з вами ми будемо готувати салат. Не за горами дуже багато різних свят, тому потрібні нові ідеї. Сьогодні будемо використовувати улюблене всіми поєднання курки з ананасом. Друзі, це надзвичайно просто та смачно, тому приготуємо. І для салату нам знадобиться мікс-салат. Тут у мене замаринована курочка, бедро без кісточки. Я замаринувала її на ніч. Будемо обсмажувати на грилі. Можна обсмажити на сковорідці або запекти в духовці. Ананаси та авокадо. І для заправки лимонний сік, діжонська гірчиця, мед, сіль та оливкове масло. І поки в мене розігрівається гриль, приготуємо соус. Я готую в баночці, ось такі залишила баночку з-під нутели і готую в ній соуси дуже-дуже зручно. Значить, сюди ми відправляємо з вами діжонську гірчицю, лимонний сік, мед, оливкову олію та трішки солі. Накриємо кришечкою і все з вами перемішаємо. Дуже і дуже просто. Десь мені знадобиться 6-7 столових ложок оливкової олії. Так, тому наливаю, додаю сіль. Так, закриваю, ось так. І зараз ось так швидесенько перемішаємо, і наш соус, друзі, буде готовий. Ось так, все готово. На розігрітий гриль я наливаю трішки олії і буду викладати сюди курочку. Як я і сказала, спосіб вибирайте самі. Якщо є гриль, то на грилі буде дуже і дуже смачно. Так, викладаємо і все обсмажуємо. Поки обсмажується курка, ми з вами наріжемо ананаси, нарізаємо їх на невеличкі кубики. І тепер нарізаємо авокадо. Я його розрізала, дістала кісточку і зараз з вами будемо його, як завжди, ми з вами робимо. Значить, беремо шматочок, беремо половинку авокадо, нарізаємо ось так. І тепер беремо ложечку і дістаємо м'якоть. Бачите, дуже швидко та просто. Головне, щоб у вас був стиглий авокадо. Куриця вже приготувалася, тепер знімаю з грилю, даю трішки її охолонути і буду нарізати. І все, можна буде збирати наш салат.
Все готово і можна вже збирати салат. Беремо листочки, мікс-салат наш і викладаємо на тарілку. Люблю, коли багато зелені. Так, буду шарами викладати. Викладу один шар зверху, зараз додам соус, розмішаю ще раз. І ось так гарно поливаємо соусом, щедро, не жаліємо. Трішки перчику. І в мене тут сіль з травами, тому ще хочу сіль з травами. І викладаю той салат, який в мене ще залишився. Ось так. І розподіляємо, робимо таку зелену подушку для нашої курки та ананасу. Знову щедро соус. Так, додам трішки ще ось так оливкової олії, знову перчик і знову трошки сілі з італійськими травами. Так, далі у нас іде авокадо, розкладаємо. Ви тільки представте, друзі, як це буде смачно, надзвичайно смачно. Поєднання авокадо, курки. Це завжди неймовірна смакота. Тепер, що у нас? Знову трішки даємо соусу і знову трішки оливкової олії. І у нас з вами йде ананас. Розкладаємо побільше ананасу. І в цьому салаті повинна обов'язково домінувати курка. Її повинно бути у вас дуже і дуже багато. Тому маринуйте чимало курочки. Тепер хочу ще трішки солі з травами, соус. Так, і тепер викладаємо курочку. І все, друзі, знову соус, і можна одразу подавати. Ось такий смачний у нас буде з вами салат. Надзвичайно смачний. Курочку я вже розклала. Тепер знову щедро соусом на курку. Ви лишень погляньте, як це смачно. Смачно і корисно. Нема тут нічого в нас зайвого, ніяких зайвих смаків. Все ідеально поєднується. Я вам рекомендую приготувати цю смакоту. Зверху знову щедро перчиком. І ось такий красивий салат у нас з вами готовий.
Друзі, все настільки у нас тут просто, дуже просто все готується. Раз, два, три. І такий смачний салат до святкового столу або ж на вечерю готовий. Неймовірно красивий виходить, дуже корисний. Так, ну тепер спробуємо. Що можна <clears throat> сказати? <laughs> Лише і все. Тому що це настільки пікантно і солодко. І тут у нас свіжий салатик, дуже багато смачної ароматної курочки. Я гостренько замаринувала дуже багато, чимало в мене тут гостроти. Солодкий ананас, соус ідеальний, авокадо такий стиглий, м'який. Друзі, фантастичний салат. Тому обов'язково я раджу вам його приготувати та смакувати. Так, буду закінчувати і доїм свою порцію та буду звати всіх своїх до столу. Друзі, це смачно та просто. Обов'язково готуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Всім смачного та мирного дня. Побачимось!
I never really.